Дорогі друзі, брати та сестри, всі присутні сьогодні в домі молитви. Я ще хотів би зачитати деякі тексти письма, поділитися Словом Господнім, те, що Господь мені сказав, те, про що Господь хоче сказати кожному з нас. Тема моєї проповіді сьогодні, так Бог поклав на серце, це смиріння людини. І ми будемо розглядати декілька текстів письма, історії, які пропонують нам Слово Господнє. Ми перший текст письма читаємо книга Йова, 42 розділ, 5-6 вірші. «Я чув про тебе слухом вуха, а тепер очі мої бачать тебе. Тому я зрікаюсь сказаного і розкаюсь в поросі й попелі». Дорогі друзі, ми бачимо, що Йов, проходячи дорогу смиріння, він зробив такий висновок в своєму житті. Каже, я чув про тебе слухом вуха мого. Знаєте, іноді ми і так як Йов, Бог називає його муж вірний, праведний, справедливий. Але чомусь в кінці своїх випробувань таких, де Господь проводив його дорогою смиріння, випробувань. Знаєте, в 29 розділі, якщо ми уважно читаємо книгу Йова, знаєте, іноді складається така думка, що Йов десь вихвалює себе. Я і добрий, я і робив добрі справи, я і слухав, мене слухали старці і так далі. Він десь, можливо, так трішки вихвалює себе цим. Але проходячи дорогу таку життя, смиріння, ми знаємо, що втрата його, яка пережита була в його житті, я думаю, що навпаки привела його більш до того, щоб він смирився перед Богом. Іноді, дорогі друзі, ми щось втрачаємо в своєму житті. Але коли ми втрачаємо, ми чули, як і брат перший сказав, коли ми втрачаємо, то ми можемо щось придбати. І от Іов придбав, знаєте що? Каже, я чув про тебе Вухом тільки моїм. А тепер очі мої бачать тебе. Дорогі друзі, як часто ми <clears throat> перевіряємо наше життя і бачимо, що Бог відкриває наші духовні очі, розуміння Слова Його, пізнання. В смирінні Господь, знаєте, стукає в наші серця, коли ми смиряємося перед Ним. І 83-й псалом, 6-7 вірші кажуть: «Блаженна людина, сила якої в тобі, в кого в серці стежки направлені до тебе. Проходячи долиною плачу, вони відкривають ній джерела, і дощ покриває її благословіннями». Так і Йов, так і кожен з нас, проходячи долиною, дорогою оцей стежками, каже, в кого в серці стежки направлені, проходячи долиною плача, вони відкривають ній джерела. І дощ благословіння покриває її. І от Йов в свій час, він відкрив джерело, таке велике джерело, де він каже: я тепер, мої духовні очі відкриті, і я бачу тебе, Господь. Дорогі друзі, хотілося б привести один приклад із Євангелії Луки. Ми читаємо 19 розділ, як одна людина на імення Закхей, що він придбав у своєму житті. Да, тут історія йде про те, що 10-й вірш каже, бо син людський, в 19 розділі 10 вірш, каже, бо син людський прийшов, щоб знайти і спасти те, що загинуло. І дійсно це ціль Месії нашого Господа Ісуса Христа, щоб прийти на землю і придбати для себе людей, які повірять у Нього. Хоча Він придбав весь світ, без виключно когось. Він всіх закликає до спасіння. І сам Христос, Він проходив теж дорогу таку, дорогу, знаєте, важку, дорогу випробувань. Коли ми читаємо до Филип'ян 2 розділ, це як приклад Христос показував для нас, який залишив на сторінках Письма. Филип'ян 2 розділ, 6-7 вірші і 8, 6 по 8. Він, будучи Богом за своєю природою, не вважав для себе посяганням бути рівним Богові, але умалив себе самого, прийнявши образ раба, ставши подібним до людям, і з вигляду став як людина. Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті і і смерті хресної. Так і Господь Ісус Христос теж показує великий приклад, коли каже, Він упокорив себе і став як людина. І ті випробування, які пройшов Ісус Христос, особливо коли ми читаємо Євангеліє Матвія, 4 розділ, де, знаєте, після <clears throat> того, як Він прийняв хрещення, Він проходив ту долину смерті, де ворог душ людських старався, знаєте, зробити все те, щоб, знаєте, не було плану в плані спасіння виконано того, що доручив йому сам Бог Отець. Коли послання до євреїв ми читаємо 10 розділ, каже Христос: «Ось іду виконати волю Твою, Отче». І ворог душ людських диявол, він знав про це. І ми знаємо, що з самого народження, майже ще беремо до його народження, і в старому заповіті ми читаємо, як ворог душ людських старався, знаєте, зробити все те, щоб тільки не виконався план спасіння. Але, знаєте, дорогі друзі, виконався план спасіння, тому що це Божий план був. Але, знаєте, Христос, Він показав, щоб виконати Божий план спасіння, йому потрібно було теж смиритися. Так і людина, так як Христос показує приклад, поки вона не смириться, важко придбати спасіння. Ми коли читаємо 19 розділ Євангелія Матвія, там є сказано про одну людину, багатого чоловіка, який, знаєте, каже: «Господи, що мені зробити, щоб мати життя вічне?» І Христос каже: «Продай своє імення, роздай ніщим, будеш мати Царство Боже». Але ми читаємо, що зажурився той чоловік і відійшов від Христа. Не було смиріння, не було визнання того, що те, що я маю, на що я покладаюся, воно мене не приведе до спасіння. І знаєте, багато людей покладаються на знання свої, на свій статус у суспільстві, покладаються, знаєте, на те, що вони щось мають, якісь багатства, так як цей юнак. А каже Христос: віддай все, продай все, смирись переді мною, будеш мати життя вічне. Але людина, ми бачимо, що він відійшов від Христа, і йому тяжко було геть чути ці слова. Але коли ми читаємо історію і за Закхея, знаєте, ми роздивимося декілька таких важливих для нас моментів в його житті. Що придбав Закхей у своєму смирінні?
І через смиріння Бог веде дійсно людину до вчинків покаяння. Читаємо з 19 розділ з першого вірша. Потім Ісус, Євангеліє Луки 19 з першого вірша. Потім Ісус, увійшовши в Єрихон, проходив через нього. І ось багатий чоловік на ім'я Закхей, начальник митників, бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг за народом, бо був малий росту. І, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб бачити його, бо він повинен був проходити через неї. І коли Ісус прийшов на це місце, поглянувши, побачив його і сказав: «Закхею, злізай скоріше, бо сьогодні мені треба бути в тебе в домі». Він поспішно зліз і прийняв його з радістю. Усі бачили це та й почали нарікати, кажучи: «Він зайшов до грішного чоловіка». Закхей же встав і сказав: Господу: «Господи, половину маєтку мого віддам убогим. А кого коли скривдив чим, поверну вчетверо». Ісус сказав йому: «Сьогодні спасіння прийшло додому твого, бо він син Авраама». Дорогі друзі, ми бачимо, що Закхей, який мав таке, можна сказати, знаєте, незважаючи на своє положення і статус у суспільстві, він смирився. Він був малий ростом, тому йому прийшлося залізти на смоковницю. Знаєте, уявити собі таку картину, наскільки ця людина смирила себе, маючи статус, маючи положення, маючи зв'язки, можливо, із, знаєте, з римською владою, тому що тоді влада римська, та імперія, яка ополонила ізраїльський народ і царство Ізраїля, вона була в полоні, народ ізраїльський. І, знаєте, маючи оце все, що мав Закхей, його бажання побачити, хто ж такий Ісус, хто ж такий Христос. І до чого веде людину смиріння. Це не просто так, знаєте, смирився, от я все, з сьогоднішнього дня я почну нове життя. Знаєте, колись і в мене було таке, що закінчувався старий рік і починався новий рік. І я, знаєте, так щиро молився: Господи, благослови мене. Я хочу закінчити цей старий рік, який пройшов, і в новому році жити по-новому, з нового листа.
Але, дорогі друзі, знаєте, нічого не виходило. Чому? Тому що не проходив дорогою смиріння. Знаєте, я розкажу таку одну історію, вона цікава, можливо, трішки смішна, але я плакав після цієї історії. Я був у 8 класі і, знаєте, з дитинства виростав у віруючій сім'ї, батьків, батько теж був пастором. І, знаєте, наскільки я так собі читав Біблію, знав дещо, ходив в церкву, з молоддю був, знаєте, доручення деякі були від молоді, і я це все виконував з такою радістю. І, знаєте, хвалив себе сам. О, я віруючий, слава Богу, все так добре. Одного разу, знаєте, в моєму класі кажуть хлопці, що каже, за те, що ти віруючий, ми тебе наб'ємо. І так доставали мене. І, знаєте, я так щиро молився на кожній перерві, бо вони кажуть, після уроків ми тебе наб'ємо. На кожній перерві я щиро молився, виходив, Господи, благослови, збережи, я ж служу Тобі, я ж те, я все, я хвалив себе, знаю, Господи, я ж те роблю, і те роблю, і те. І потім закінчились уроки, і якраз мені йти додому потрібно через таку посадочку невелику, дерева росли. От я йду, і знаєте, так уже надія така, о, все добре, хлопці мене не трогають. Але я дивлюся, виходять той звідти, той звідти. І мене набили, дорогі друзі. Набили мене хлопці. І знаєте, я зрозумів пізніше, не зразу. Я думаю, я задавав Богу питання: Господи, я ж служу, я ж роблю щось, я дитина віруючих батьків, я ж стараюся, чому ж мене набили? А знаєте чому? Тому що я думав, як той багатий юноша. Каже, я з дитинства зберіг заповіді. Каже йому Христос, знаєш заповіді? Це 19 розділ Євангелія Матвія. Каже, знаєш заповіді? Він каже, так, Господи, я все це зберіг з дитинства мого. І Христос каже, тобі не достає оцього і цього зробити. Смиріння, смиритись перед Богом. І я, знаєте, пізніше вже зрозумів, чого Господь веде мене такою дорогою. Начебто довіряю Богу, начебто щось роблю, начебто в церкві, знаєте, так, мене видно в церкві. Я Син віруючих батьків, батько пресвітер. І знаєте, все це так мене підносило дуже. Але того смиріння, що я грішник, не було. Як і в того юнака в 19 розділі Матфія, він не визнав себе як грішником. Тут же Закхей, ми читаємо 19 розділ Євангелія Луки, навпаки, визнає себе грішним. І це є дорога смиріння, дорогі друзі. Дорога смиріння, коли Закхей визнає себе грішним, і ще плюс до того, не зважаючи на положення і статус свій в суспільстві. Ми бачимо, читаємо сьомий вірш, усі бачили це та й почали нарікати, кажучи, він зайшов до грішного чоловіка. Нарікали люди, що це грішний чоловік. Нарікали, можливо, їм на Закхея, тому що він брав гроші у людей. І це митник. Митник, який начальник митників був. І, можливо, десь хтось образи мав на нього. І тут Закхей, знаєте, переступає всі оці перешкоди перед ним, смиряється перед Богом, залазить на смоковницю. Всі це люди бачать. Ну, Закхей, ти що, в тебе вже не все з головою. Знаєте, колись апостолу Павлу сказав такі слова, каже, що ти немало не хочеш зробити мене віруючим, як ти. Каже, твоя вченість довела тебе до того, що ти, ненормальний. Так десь тут і за Закхея могли думати люди. Смиріння, дорогі друзі, це не сховатися від людей, це не сісти десь в куточку. І знаєте, я смирився. Ні, дорогі друзі, смиріння – це проходити долину, оцей шлях, як ми читали в книзі Псалмів, 83-й псалом, 6-7 вірші. Смиріння – це проходити, щоб всі люди бачили. Як пройшов Христос, всі люди бачили. Смиріння – це не сховатися, це не сісти, скласти руки і бути таким добрим. Як я колись сказав, Господи, я ж такий хороший. А ці хлопці, які вчаться зо мною, хочуть мене набити.
І вони набили, тому що це не смиріння, що я добрий. Я сів тихенько і сиджу там собі. Я ж такий, такий, такий. Але ми бачимо, що дорога і шлях смиріння – це дійсно, щоб побачили це люди, незважаючи, хто я, з якої сім'ї і де я працюю. І от проходить. І до чого веде смиріння людини в даному тексті, в цій історії, до чого веде Закхея його смиріння? Ми читаємо, що хоч нарікали, хоч бачили це, але з 8 вірша ми читаємо такі слова, до чого привела дорога смиріння Закхея, що він не сів там, не сховався, а він показав себе перед людьми. Восьмий вірш ми читаємо. Закхей же встав і сказав Господу: Господи, половину маєтка мого віддам убогим, а коли кого скривдив чим, поверну вчетверо. От до чого дорога смиріння веде людину, дорогі друзі. Нехай Бог поблагословить нас всіх, щоб ми, знаєте, в нашому житті, проходячи оцю дорогу смиріння, думали не про те, щоб десь сховатися, смиритися, ні, а щоб нас побачили люди. І воно приведе нас, як Закхея, смиріння, приведе нас до покаяння, до визнання недобрих вчинків, до того, що я робив, знаєте, це робив я для того, щоб десь мати, як Закхей, він мав дійсно багатство, він мав славу, він мав і зневагу від народу ізраїльського, від братів своїх. Але, знаєте, прийшов той час, коли він вийшов і сказав: ось я, я хочу бачити Ісуса. Дорогі друзі, хто ще не побачив Ісуса як свого особистого Спасителя, і ви проходите цю дорогу смиріння, покажіть себе перед людьми, щоб вас люди побачили, щоб, можливо, хто буде нарікати, а другий скаже: слава Господу, що ця людина визнає себе. І коли визнав Закхей, що він половину маєтку віддасть, кого скривдив, поверне вчетверо, Ісус сказав йому, читаємо 9-10 вірші, сьогодні спасіння прийшло до твого дому, до цього дому, бо він син Авраама, бо син людський прийшов, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Дорогі друзі, знаєте, Не завжди так буде, як сьогодні. Коли кличе Господь через Слово Своє, через, знаєте, оті обставини, які зустрічаються в нашому житті, не соромтесь, виходьте, кричіть про себе, говоріть про себе. Отакий я, як Закхей сказав: Господи, я скривдив, я забрав в кого, прости. І не тільки прости, я поверну. Нехай Бог поблагословить нас. І Господь, ви почуєте ті слова, які скаже Господь: сьогодні спасіння прийшло до цього дому, бо він син Авраама. Нехай Бог поблагословить нас всіх, проходити дорогу життя, дорогу смиріння нашого, визнавати свої провини, пам'ятати про те, що Господь знає все наперед. Не вихваляти себе, що я віруючий, я член церкви, я щось роблю, а я ж і те, я ж і те роблю, як той юнак каже, я від самого дитинства зберіг заповіді в серці свому. А Христос каже, важко такому війти в Царство Небесне, який покладається на себе, що я та я. А Закхей своє я показав, каже, кого скривдив, я поверну. Половину віддам. От в цьому заключається наше я. Нехай Бог смиряє наше я, дає нам мудрості у всьому, щоб прославилось ім'я Господнє як тут на землі через нас, так і в вічності. Амінь.